Доброго дня! Друга частина циклу про долю жителів країни та біженців при різному розвитку війни. Нагадаю, в першій частині ми розглянули випадок, коли війна буде заморожена. Сьогодні поговоримо про те, що буде, коли війна, коли війну виграє Україна. Це буде можливо лише у випадку, коли Росія не буде встигати поповнювати свої витрати і в техніці, і в живій силі. Зараз вони мобілізують тисячі людей на день, тому нам потрібно подвоїти засоби або ефективність ураження. З технікою оцінка дуже різняться, тому буду опиратись на оцінки OSINT-аналітиків, які відслідковують зменшення техніки на складах зберігання Росії, і тут нам потрібно також вдвічі більше виводити їх техніки з ладу. Звідси виходить, що при подвоєнні втрат Росії за рік-півтора можна війну виграти. Так що ж буде з українцями після цього? З біженцями ситуація ідентична тій, що ми розглядали в першій частині. Близько третини повернеться, а з тих, хто залишиться, в основному, не встигнуть заробити на житло та достойний спадок, але, але держави, в яких вони знаходяться, їх забезпечать базовим набором для життя. З долею жителів України розбиратися важче всього, тому що держава майже не публікує ніяких звітів про економіку, і в нас майже немає незалежних економістів. Є три шляхи до перемоги, або їх комбінація. Перший шлях, він малоймовірний. Фінансова підтримка України не зменшується, військова підтримка збільшується. В такому випадку населення залишається заможнім, тому що у нас до сих пір зберігається мирний, ну, довоєнний бюджет, і до нього додавалося ще й виплати військовим. Значить, витрати з бюджету України всередині країни збільшились на п'ятдесят відсотків, і, і ці гроші десь осідають у людей. Правда, стараннями місцевих силовиків, налоговиків, чиновників знищується бізнес. І ті гроші, що будуть у людей, не будуть забезпечені товаром. Почне рости імпорт, а значить курс, а значить і ціни. І гроші закінчаться. Залишаться високі ціни, висока інфляція і малі зарплати. Другий шлях має середню ймовірність. Війна за рахунок бізнесу. Підвищують податки, силовий блок починає пресувати бізнес на всіх рівнях, від олігархів до мікро. У відповідь бізнес починає закриватися, виїжджати, ховатися в тінь. Від цього почнуться проблеми ще й в банківській системі. В результаті частина людей втратить роботу і населення збідніє. Після закінчення війни населення буде небагате.
Підприємців, ну, бізнесу в країні не, майже не залишилося. А значить, що і роботи немає. Відбудовувати країну будуть наближені до бізнес, до чиновників бізнеси, а це означає величезну корупцію, яка закінчиться диктатурою. Ну, диктат буде або для того, щоб втримати владу, або буде силове зміщення влади. Для простих людей, в принципі, навіть для дрібних чиновників та середніх чиновників, хто буде диктатором, яка у нього буде фамілія, взагалі їх долі не змінює. Третій шлях також з середньою вірогідністю. Війна за рахунок людей. Держава запускає друкарський станок, зарплати, пенсії, заощадження знецінюються. Але в державі з'являються кошти на війну і збільшується кількість чоловіків, які прийшли в армію заради грошей. Цим шляхом, до речі, від самого початку йде Росія. Після війни ми будемо мати збідніле населення, але не зруйновану економіку. У людей буде робота. А за рахунок того, що економіка буде конкурентна, до нас підуть гранти та дешеві кредити на відбудову інфраструктури. І зарплата почне рости. Буде реальна можливість швидкого росту економіки і швидкого росту соціальних стандартів населення. І замість висновку. Як ми бачимо, можна сидіти, відкладати долари, радуватись, що розкуркулили наступного бізнесмена і він більше не дасть нікому робочого місця, кричати, щоб олігархи донатили на армію, бо вони багатші, тим самим переводячи батальйони під своє управління. І можна дочекатися війни. І вже тоді прийдуть за вашими доларами і за вашою свободою. Або перестати хоча б мовчати і взяти відповідальність за своє майбутнє на себе, тому що десять, двадцять, навіть сто тисяч доларів ваше майбутнє не забезпечить, ну максимум на п'ять років.